Привіт, дорогий друже та подруго! Сьогодні ми з вами перевтілимось в одну велику Ірину Фаріон та спробуємо раз, але напевно не назавжди, розв'язати одну з найбільш кривавих дискусій в рамках дизайн-спільноти. Якщо тут є олди, то ви можете згадати, що найперше моє спільне відео з Rist було якраз вікториною про правильний переклад англомовних термінів, серед яких було слово typography. Мова йтиме якраз про нього. Але спочатку я буду дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку цьому ролику, а також залишите коментар для підтримки українського контенту. В чому проблема? Отже, в суспільстві сформувались три типи людей навколо перекладу цього терміну. Ті, які кажуть типографія, тому що це прямий переклад, як от багато інших схожих слів, наприклад, каліграфія чи хореографія. Ті, які кажуть обидва варіанти, і типографія, і типографіка, просто бо не зважають на такі деталі. Ну і нарешті ті, хто свято вірить, що єдино правильний переклад – це типографіка, ну бо типографія – це місце, де друкують. Трохи раніше у мене випала нагода провести маленьке опитування в рамках телеграм-каналу Kyiv U X Design Community. Як ви можете побачити, сімдесят чотири відсотки опитуваних надають перевагу слову типографіка. І ви можете сказати, яка взагалі різниця, тут кожен новий день, як не чума та апокаліпсис, чому просто не використовувати обидва терміни як синоніми? Відповідаю, в рамках третьої категорії існує маленька, але дуже агресивна група старовірів, які вважають за свій обов'язок терміново написати вам в коментарі, які ви дурні. Ось, наприклад, один з прикладів, який і надихнув мене на створення цього ролику.
Ну яка типографія? Типографіка ж, типографіка! Від слова графіка, графіка буквяна, типографія – це місце виробництва поліграфії. Я не знаю, хто це придумав і написав у Вікіпедії, а хтось інший ще в це повірив.
Як бачите, все не дуже однозначно, але перед тим, як ми розберемо, як буде правильно, я хотів би попросити нас всіх бути трохи добрішими, спокійнішими та терпимішими, тому що називати людину дурним суто через якесь не те слово – це аж надто по-дитячому. Особливо, якщо в результаті виявиться, що дурень – це ви. Значення слова. Щоб розібратись, давайте дослідимо, а що ж означає наше проблемне слово typography та в яких контекстах воно використовується. В описі до цього відео ви знайдете посилання на дослідження, де вибрано англомовні визначення з найбільш популярних словників. На його основі бачимо, що в українській мові слово typography зустрічається в трьох значеннях. Як наука чи мистецтво, як от я вивчав типографію в університеті, як стиль, наприклад, ого, маєш класну типографію на проєкті. І як місце. Типографія знову підняла ціну за друк сторінки А чотири на десять копійок, пора їх розкуркулювати. Походження слова. Наше слово складається з двох частин.
Type, що означає символ, і graphy, яке є елементом словотвору та означає письмо, запис або опис, і дуже часто використовується в створенні назв описових наук. І тут я хотів би зробити один з шести аргументів, чому типографіка – це неправильно. Перший аргумент. В українській мові закінчення graphy перекладається як графія, і таких слів в українській мові є як мінімум сто п'ятнадцять, типу каліграфії, хореографії, орфографії чи навіть порнографії. Графіка ж походить від грецького слова graphikos та в англійській мові звучить як graphics, де закінчення x насправді перекладається як k і теж часто використовується для назв різних наук, типу музика, математика чи економіка. То чи є сенс робити виключення з правил і перекладати графію як графіку? Я таких не бачу, тому розуміємо, що правильний варіант – це типографія. Другий аргумент. Але тоді звідки взагалі взялось слово типографіка? Його ж всі використовують. Насправді використовує його тільки російська мова, яка його і придумала. До того ж доволі недавно. Чому вони це зробили? Бо слово типографія, яка у всьому світі в першу чергу використовується в значенні тексту, в Росії була зарезервована для місця, де друкують, бо їх аналогу печатня звучить максимально всрато. В англійській мові більш ніж поширеним є варіант printing house, а в Україні є чудове слово друкарня. Тому нам немає сенсу триматись силою за нав'язаний штучний термін. Ну і врешті-решт, в російській версії Вікіпедії чорним по білому написано: «Отсутствует в других славянских языках только русское слово». Третій аргумент. Як показує мій досвід, попередніх аргументів не всім достатньо і завжди знайдеться хтось, хто згадає методички якогось рандомного Харківського університету в двохтисячних роках, типу «Он, вчені, розумні люди пишуть типографіка, значить це точно правильно». Стоп! Подумаємо критично, які джерела були доступними в ті часи у наших викладачів. Очевидно, що програми писали за російськими підручниками і термінологію просто брали звідти. Четвертий аргумент. Фахівці з типографії та роботи з шрифтами, як от Андрій Шевченко та Микола Ковальчук, також виступають за те, щоб в українській мові зберігалась однорідність значення слова, яка існує в більшості країн світу. А я думаю, люди, які займаються українськими шрифтами все своє доросле життя, краще знають, як називати те, чим вони займаються. П'ятий аргумент. Але ж тоді не зрозуміло, чи типографія вживається в контексті друкарні, чи в контексті тексту. Це незручно та ускладнює мову. Давайте будемо далі казати типографіка. Це дурний аргумент, нав'язаний пропагандою російської мови та літератури. Більшість слів чудово сприймаються з контексту, наприклад, йдемо в кіно, не їж хімію і так далі.
Шостий аргумент. В українських словниках, принаймні тих, які я бачив, зустрічається слово типографія, але не зустрічається слово типографіка. І маленький приємний бонус. Загалом словотвір дуже цікава штука, тому що якщо подумати, як називається спеціаліст з типографії, то хочеться сказати типограф, але насправді це шрифтовий дизайнер, бо типограф – це вид жука-шкідника. Так само, як і поліграф не має нічого спільного з поліграфією. Висновки. Отже, правильним перекладом все ж є слово типографія, і я сподіваюся, що з часом ми все менше зустрічатимемо неправильний переклад і ще менше будемо чубитись через такі дрібниці. А ще я хотів би поділитись з вами крутою ініціативою, яка з'явилась на базі спільноти Kyiv U X Design Community, де ми, небайдужі спеціалісти з дизайну, намагаємося зробити свій внесок в сучасну українську мову та знайти та перекласти спеціалізовані дизайнерські терміни або знайти якісь гарні аналоги, які вже існують в нашій мові. Тому, якщо раптом ви також бачите таку проблему і хочете допомогти, приєднуйтесь, або якщо ви хочете просто подискутувати чи почитати якісь цікавинки, також а, заглядайте до нашого чату. А на цьому у мене все. У вас ще не все, тому що треба перевірити, чи ви поклали лайки, вподобайки, чи ви написали коментар, чи вам все подобається, як вам загалом відео. Можливо, ви не згодні з всіма моїми аргументами. Який жах, але, знову ж таки, буду радий подискутувати в коментарях. Якщо у вас є якісь ідеї, що ще ми б могли зняти, також обов'язково пишіть. І дуже-дуже дякую вам за підтримку моїх відео, за підтримку загалом каналу Росту. Ми вам дуже сильно вдячні, любимо вас і зустрінемося зовсім скоро. Па-па!